Фух, капець, я втомилася. І це ми так грали з моєю кожанкою. Я вам кажу, вона якийсь просто енергетичний вампір. Висосала з мене просто всю енергію. Тепер лежу, підзаряджаюсь, відновлююсь. Мамка, пойдем, пойдем, мамка, субота, 5 ранку, проспиш всі вихідні. Давай, давай. Пішли, будеш мене випускати на вуличку. Там погода, казали, має бути, ну не знаю, вроде би дощ капотить. Ну, на, пойдем, пойдем, пойдем. Вставай. Я пішов. Йобані ви підараси, скільки ви будете бахкать, боже мій, як страшно, хай Бог милує. Фу, уже козанка, спрячь мене, пожалуйста, потому що я много усралась. Ти що, не бачиш, як я на тебе дивлюся? А може, тебе мене почомила? Може, я скучив? Може, скучив трошечки за тобою, трішечки зовсім. Та бачиш цей погляд? Цей погляд повний любві. Ай, не хочу, то й не треба. Іди в сраку. Кінець розмові, все.